А зараз покажу, як можна швидко накачати SUP борд, доволі великий, 12,6 дюймів, за допомогою дуйчика Makita DAS180. Для цього вам знадобиться докупити ось таку насадочку, яка дозволить, до речі, накачувати ще й човни, різні всякі, можливо, надувні банани і так звані і так далі. Так що досить універсальна річ, нічого складного немає, просто в діаметрі 65 мм ось така гумова штуковина. От, відкриваємо клапан, а точніше ми відкрити, його треба призакрити, тому що дуйчик його продавить. От, натискаємо сюди, просто щоб не було витоку повітря зайвого, і починаємо дути. Зараз дивіться, сапборд повністю здутий і прямо без прискорення показую, що буде. Вже процес пішов. Вже свистить. От, дивіться, він, звісно, якщо б це був матрас, було б цілком достатньо накачано. От, він вже пружний, але треба докачати насосом. Пізніше я ще покажу, як можна за допомогою перехідничка акумуляторним макітовим насосом докачати SUP, але на даний момент основна робота зроблена, залишається лише нагнати потрібний тиск ручним насосом. Тому ось така штука дійсно вам якісно змінює ваш відпочинок і переводить його на новий рівень. Makita DAS180. Якщо зацікавило, контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок, розкажу, покажу, продам і будете працювати, відпочивати, отримувати задоволення.